Всім привіт, з вами Котик Денис. Сьогодні ми будемо перевіряти міфи на різних картах. Перший міф: нам треба якийсь чікен може появитися чорний, і для цього нам треба такі штуки. І треба такого санька, наприклад. Ну, там писало так в міфі. І ще нам треба зеркало. Де наше зеркало є? Чого я його знайти не можу? А от він. Так, давайте візьмемо його, повернемо на нього, він має на нього дивитись. Тепер ми його маємо закривати. Так, закриваємо його по чуть-чуть. І ще маємо тут одну таку штуку поставити біля нього. Так, починаємо закривати оцим беком з штуками. Так, по, по діагоналі. Робимо. Ну, треба вже їх всіх заспамити, якщо їх всіх заспамити, щось має появитися. Зараз перевіримо. Так, е, вроді нічого не спавниться ще. Так. Тут треба. Ні, тут закрито вроді. А хоча. Так, треба прикрити. Ну, я от дивлюсь, тут нічого тупо нема. Не знаю, чи це робочий міф. А давайте ще отут закриємо. Ну, говорили, що він робочий, якийсь чікен має появитися. Тут ніякого чікена немає, я тим більше офлайні граю. Не знаю, що це. У мене нікого не бачу, немає, як ви бачите. Та й тут, типу, назви сервера немає. Тут лише рандомні цифри, тому що це офлайн. Так, ну, почекаємо, ще може хтось появиться, я не знаю. Так. Давайте я ще п'ять хвилин посижу, а ви за одну секунду побачите. Я вже п'ять хвилин сижу, тут тупо нікого нема. Тому я думаю, це не робочий міф. Ну, давайте приступати до іншого. Не знаю. А, інший міф буде на карті Ферма нуль два. Зараз перейдемо. Інший міф буде такий же на того чікена. Так, давайте нам треба. Зараз, де вони? Зараз я їх знайду. Отакі о штуки. Ми їх ставимо так. Чотири штуки. Ставимо їх всіх. Вроді все виходить. Після того маємо поставити зеркало. Так зробити. Отак от.
Вроді все. Так, і ще ми маємо поставити таку штуку. Ми її маємо збільшити, щоб все закрило. Так, чуть зменшимо. Чуть розширимо. Так. Все, вроді я все зробив. І ще маємо якусь рандомну їжу поставити. Хай це буде така штука. Все нормально. І тепер ми маємо чекати, як написано в міфі, одну хвилину і щось має появитися. Ну, давайте я почекаю, у вас це одна секунда буде. Все, вже одна хвилина у мене пройшла. І можемо тепер дивитись, щось мало появитися. Вроді як знову нічого не появляється. Не знаю, чи тут такі неробочі міфи, міфи точніше. Дивіться, я так дивлюсь, тут нікого нема, типа реально. Це якийсь капець. Щось тут вообще не робочі міфи. Ой, реально. Тут тупо нічого нема. Не знаю, чи це міфи робочі, тому що вони так не роблять. Ну, я думаю, можемо приступати до іншої карти. Інша карта це у нас буде Challhouse Z. Так, ми вже на Challhouse Z. Там писало, треба туман включити. Десь шістдесят, так. двадцять чотири. Так, двадцять чотири. Все є. Ми зробили двадцять чотири. Часто якийсь туман густий. Як так грати? Ну і ми маємо дещо зробити. Так, де у нас є? Маємо тут мусорник отак поставити, да? Ще ми маємо тут поставити таку платформу. Так, вона має бути так зверху. І після того ми маємо так поставити. Отут на хату Challhouse. Все є. Ми поставили. Отак має бути. І після того тут яйце поставити. Так, воно має отак крутитись. Так, воно має крутитись, тому нам треба поставити ще, ще одну таку платформу. Зараз і знову знайду. От вона є. Але що там монстр не вилупився зараз. Так, вроді все, поставили. Тепер маємо тут так кинути. Щось має появитися. Ну, йома, нічого не появляється. Я, я пробую сюди закинути, а він тупо випадає. А. Окей, давайте ще почекаємо. Я буду його часто закидувати, щоб вам. Щоб ви недовго чекали. Тому давайте зараз вам покажу. Пацани, я це яйце розбив, воно пропало, тут ніякий моб не заспавнився. Дивіться, що я побачу. Тут не видно. Давайте я фонарик включу.
Ви бачите? Хтось там є. Та там хтось стоїть. Як думаєте, хто це є? Може, міф сработав? Ну, я, кстати, не стукав, і якісь звуки були стукані. Я офлайн граю, я був бачити. Що за прикол? Я не розумію, що таке, що таке вже. М, Що це може бути таке? Ну, давайте подивимося ще раз на нього. На всякий раз візьму лазерну винтовку. Тут нікого нема вже. Це були всі міфи, міфи, які я зробив. Коли я його побачив, то він тупо пропав. Коли я відвернувся. Ну, окей. Ну, і на цьому відео закінчено. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб ви мене продовжили дивитися, поставте колокольчик. Якщо ви далі хочете відео по Чікен Ган, ставте лайкоси або напишіть. м, Ну, коротше, ви поняли. Тому давайте всім па-па.